Трамп – це людина, яка принижує країну, яка веде боротьбу за своє виживання, спливає кров'ю. Він принижує словесно, він трактує себе як християнина і поводить в той час себе як людина, яка хоче обікрасти пораненого. Ну, саме цим він і займається. Тобто, я не думаю, що він читав Євангеліє коли-небудь, але йому могли розповідати от притчу про доброго самаритянина, ну, скажімо, архетип поведінки християнина. Самаритян побачив пораненого, і він йому допоміг. А Трамп, якби був на цьому місці, був би самаритянином, він би обікрав би пораненого. І це якась така от настільки відверта і безхитросна підлість, що, ну, інакше як потворою це не назвеш. Ну, а крім всього іншого, він піднявся на християнській хвилі, і він зараз дуже скомпрометує цю хвилю. Він, власне кажучи, уже її компрометує, цю хвилю.
Ну, це те, про що я казав, та, що може скомпрометувати сам тренд, та, сам рух може.
Як свого часу Ющенко скомпрометував національну хвилю, на якій він, яка його і винесла до влади, вже зробив все для того, щоб це скомпрометувати. Те саме Трамп зараз робить для радикального християнства.